Всім привіт! Розпаковка посилок продовжується. Нам відправила людина, яка зараз знаходиться на другому місці в нашому розіграшу з пляшками вин. Він знаходиться на другому місці, він нам відправляв кабельний свинець. Зараз він знову відправив посилочку. До речі, ця посилочка що з Delivery. Ми її починаємо розпаковувати. За традицією беремо акумуляторну болгарку і лупашимо скотч. Так, це ми поставимо сюди. Пише. Раз. Є листочок. А він мені писав. Він написав 35 плюс, але потім позвонив, сказав, що там більше. Так. Так, що ми маємо? Ми маємо. Покажи, Сергій, у нас ваги 0. Зараз я стану на них. Ваги 0, ставимо на ваги. Так. О, можеш вімкнути якогось ліхтарика, напевно, чи що, щоб було краще видно. Клієнт нормальний, це хлопчина, з який вже, ну, ми по телефону з ним спілкуємося, тобто я геть не хочу там перевіряти сильно туди всередину влізти, але, ну, якби там все має бути класно. Ну, на всяк випадок, на всяк. Магнітом так пройдемося для камери, що я там сильно перевіряю посилки, покажу. Я сильно перевіряю, ми їх прямо висипає, буває мідь, бо все буває. Але просто коли людина адекватна, нормальна і якби, розумієте, ну, він теж ризикує, відправляє це, то так. Значить, дивіться, 49 кг 200 грам. Пишеться 49 кг. І ми маємо. Так. 49. Давайте так, і 2 множимо на 235. На карту піде 11 562 гривні. Зараз я вже це собі помітю, що 49,2, хай так і буде 49,2. Множимо на 235 дорівнює 11 562 гривні. Ось так, любі друзі, це все відбувається. Тут, бачите, все просто, не треба було багато там нічого перевіряти, бо просто одна мідь в посилках. Зважили, на карту відправили, зважили, на карту відправили. Тут є різні метали, будемо зараз це все перевіряти, зважувати. Вже срібла трохи прийняли, зняли відео. Можливо, на наступний день виставимо срібло.
Зараз подивимося, як піде. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал, посилання на ціни в шапці профілю. Всім гарного дня!